Вправа вісімсот сорок вісім. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. сім цілих чотирнадцять п'ятнадцятих плюс дві цілих одна п'ятнадцята. Ну, як їх додати? Давайте ми ці мішані числа запишемо у вигляді суми. То записуємо, що це дорівнює. Отже, буде в нас сім цілих плюс чотирнадцять п'ятнадцятих. Так, додати дві цілих одна п'ятнадцята плюс одна п'ятнадцята. І це дорівнює. Групуємо цілі числа. Це буде сім плюс два додати. Ну і дробові чотирнадцять буде п'ятнадцятих плюс одна п'ятнадцята. І це дорівнює. сім плюс два це дев'ять. Знаменники у нас однакові, то буде плюс. Тоді пишемо як сума чисельників чотирнадцять плюс один. І все це п'ятнадцятих. І пишемо, що це дорівнює дев'ять плюс чотирнадцять плюс один це буде п'ятнадцять. То це буде п'ятнадцять п'ятнадцятих. І це дорівнює дев'ять плюс, а п'ятнадцять п'ятнадцятих це одиниця. І це дорівнює тоді десять. Ну що ж, тобто в першому завданні сума у нас дорівнює десять. Переходимо до другого завдання, бачимо дев'ять цілих двадцять чотири двадцять сьомих плюс дванадцять цілих тринадцять двадцять сьомих. Ну що ж, щоб додати, давайте запишемо ці мішані числа у вигляді суми. То ми пишемо, що це буде дев'ять додати двадцять чотири двадцять сьомих додати. Ну і це буде дванадцять плюс тринадцять двадцять сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, групуємо, то це в нас буде дев'ять плюс дванадцять додати. Дивіться, тут у нас буде двадцять чотири двадцять сьомих і тринадцять двадцять сьомих. Ці два дроби ми будемо додавати, щоб зекономити місце, я запишу, якщо їх додаємо, то знаменники у нас однакові, то в чисельниках у нас буде двадцять чотири плюс тринадцять, ну а в знаменнику у нас буде двадцять сьомих. І це дорівнює дев'ять плюс дванадцять це буде двадцять один, плюс, ну і двадцять чотири плюс тринадцять це буде тридцять сім двадцять сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, як їх додати? В даному випадку я пропоную тридцять сім двадцять сьомих записати як двадцять сім двадцять сьомих плюс десять двадцять сьомих. Тобто ми можемо записати це в такому вигляді, як двадцять один плюс двадцять сім двадцять сьомих плюс десять двадцять сьомих. Чому? двадцять сім двадцять сьомих і десять двадцять сьомих це і буде тридцять сім двадцять сьомих. А двадцять сім двадцять сьомих це одиничка. То виходить, що у нас це буде дорівнювати двадцять один плюс один і плюс десять двадцять сьомих. Ну і це буде дорівнювати двадцять один плюс один, це буде двадцять два. Ну і ще залишається десять двадцять сьомих є. Ну що ж, виходить, що сума у нас дорівнює двадцять дві цілих десять двадцять сьомих. Переходимо до третього завдання. Бачимо один мінус дванадцять дев'ятнадцятих. Як нам відняти? Давайте ми одиницю запишемо як дев'ятнадцять дев'ятнадцятих і мінус дванадцять дев'ятнадцятих. Чому ми так записали? Тепер ми зможемо відняти дроби. Тому що у нас однаковий знаменник. То тоді записуємо в чисельнику дев'ятнадцять мінус дванадцять, ну а знаменник у нас буде дев'ятнадцять. І це дорівнює. дев'ятнадцять мінус дванадцять це буде сім, а в знаменнику буде дев'ятнадцятих. Ну що ж, тобто різниця у нас у третьому завданні буде складати сім дев'ятнадцятих. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо вісім мінус три цілих шість п'ятнадцятих. Скільки це буде? Ну що ж, давайте будемо віднімати. І це дорівнює. Щоб нам від якогось числа відняти і трійку, і шість п'ятнадцятих, нам треба і якийсь дріб. То я пропоную вісім записати як сім плюс один, а цю одиницю записати як п'ятнадцять п'ятнадцятих, щоб ми могли відняти шість п'ятнадцятих. Тобто я пишу вісім як сім плюс один відняти, а три цілих шість п'ятнадцятих ми пишемо три плюс шість п'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, відняти три плюс шість п'ятнадцятих – це відняти три і відняти шість п'ятнадцятих. То тоді це буде дорівнювати сім, відняти три, це буде ціла частинка. А ось цю одиничку плюс один ми запишемо як п'ятнадцять п'ятнадцятих, щоб ми могли відняти шість п'ятнадцятих. То ми пишемо плюс п'ятнадцять п'ятнадцятих, це одиничка, і мінус шість п'ятнадцятих. Оці шість п'ятнадцятих, що тут у нас, і це дорівнює. Ну що ж, сім мінус три це буде чотири, плюс. Знаменники у нас однакові, то в чисельниках записуємо тоді такі дії, як тут, п'ятнадцять мінус шість.
І все це буде п'ятнадцятих. То ми пишемо, що це дорівнює чотири плюс п'ятнадцять мінус шість, це буде дев'ять п'ятнадцятих. Ну що ж, і це тоді дорівнює чотири цілих дев'ять п'ятнадцятих. Є? Ну що ж, тобто різниця в нас дорівнює чотири цілих дев'ять п'ятнадцятих. Переходимо до п'ятого завдання, бачимо дванадцять мінус одинадцять цілих шість одинадцятих. Ну що ж, в даному випадку у нас буде це доволі просто, тому що дванадцять мінус одинадцять – це одиниця. Давайте тоді запишемо в цьому випадку так. Це як дванадцять відняти, а одинадцять запишемо одинадцять цілих шість одинадцятих як одинадцять плюс шість одинадцятих. І це дорівнює. Відняти одинадцять плюс шість одинадцять одинадцятих – це відняти одинадцять і відняти шість одинадцятих. То ми записуємо, що це тоді буде дорівнювати дванадцять мінус одинадцять і мінус шість одинадцятих. І це дорівнює дванадцять мінус одинадцять – це буде один. Буде один мінус шість одинадцятих. І це дорівнює. А одиниця це в нас можна записати як одинадцять одинадцятих. Тепер можна віднімати мінус шість одинадцятих. Знаменник у нас спільний, то переписуємо такі дії, як тут є. одинадцять тоді буде мінус шість одинадцятих. І це дорівнює. одинадцять мінус шість це буде п'ять. І записуємо одинадцятих. Тобто у нас різниця буде складати п'ять одинадцятих. Ну що ж, переходимо до шостого завдання. Бачимо шістнадцять цілих три тринадцятих мінус шість цілих вісім тринадцятих. Від трьох тринадцятих ми не зможемо відняти вісім тринадцятих, тому я пропоную, щоб це було можливо, шістнадцять записати як п'ятнадцять плюс один, а одиничку запишемо як тринадцять тринадцятих. То ми пишемо, що це дорівнює шістнадцять записуємо як п'ятнадцять плюс один. І ще у нас є три тринадцятих, пишемо плюс три тринадцятих. І відняти, відняти шість цілих вісім тринадцятих, це буде відняти шість цілих плюс вісім тринадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, відняти шість плюс вісім тринадцятих, це відняти шість і відняти вісім тринадцятих. То тоді групуємо, п'ятнадцять буде мінус шість, це буде ціла частинка. п'ятнадцять мінус шість. Потім додати. А ця одиничка, щоб можна було виконати віднімання, ми запишемо як тринадцять тринадцятих. Додати тринадцять тринадцятих. І додати, тут у нас ще є три тринадцятих.
Так, і відняти тут є вісім тринадцятих, відняти вісім тринадцятих. І це дорівнює. п'ятнадцять мінус шість це буде дев'ять. Так, буде додати. Бачимо, знаменники у нас однакові, то тоді записуємо ті дії, що є в чисельниках, то буде тринадцять плюс три мінус вісім. І все це тринадцятих. І це дорівнює. Тобто це буде дев'ять плюс тринадцять плюс три це шістнадцять, а шістнадцять мінус вісім це буде вісім. Отже, плюс вісім тринадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, таке число можна записати як дев'ять цілих вісім тринадцятих. Є. Тобто різниця в шостому у нас дорівнює дев'ять цілих вісім тринадцятих. Переходимо до сьомого завдання. Бачимо тринадцять цілих чотири дев'ятих мінус дві цілих вісім дев'ятих. Щоб було можливо таке віднімання, нам треба одиничку з тринадцяти перевести як дев'ять дев'ятих. Тобто ми записуємо, що це дорівнює. І тринадцять записуємо як дванадцять плюс один. І плюс тут ще є чотири дев'ятих. Ну і відняти дві цілих вісім дев'ятих це відняти два плюс вісім дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, як нам віднімати? В даному випадку відняти треба два і відняти вісім дев'ятих. Ну або розкрити дужки можна, буде те саме. Тобто ми від дванадцяти віднімаємо два, це буде ціла частинка, додати. Ось ця одиничка, щоб було можливе віднімання, ми пишемо як дев'ять дев'ятих, то пишемо плюс дев'ять дев'ятих. Так, і плюс, тут у нас ще є чотири дев'ятих. І відняти, а тут є вісім дев'ятих, мінус вісім дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді віднімаємо дванадцять мінус два, це буде десять. Додати. Тепер знаменники у нас всюди однакові, то переписуємо ті дії, що є в чисельнику. То у нас буде дев'ять, тоді додати чотири і відняти вісім, і все це буде дев'ятих. І пишемо, що це дорівнює. Отже, це буде десять плюс, ну а дев'ять плюс чотири це тринадцять, а тринадцять мінус вісім це буде у нас п'ять. То пишемо плюс п'ять дев'ятих. Така сума запишеться як десять цілих п'ять дев'ятих. Є. Ну що ж, тоді різниця у нас дорівнює десять цілих п'ять дев'ятих, це у сьомому. Переходимо до восьмого завдання. десять цілих сім шістнадцятих мінус чотири цілих дванадцять шістнадцятих. Знов таки від сім шістнадцятих не можна відняти дванадцять шістнадцятих, тому десять записуємо як дев'ять плюс один, щоб одиничку записати як шістнадцять шістнадцятих. Пишемо тоді десять як дев'ять плюс один, тоді додати сім шістнадцятих, так, відняти, і відняти чотири цілих дванадцять шістнадцятих, це чотири плюс дванадцять шістнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, відняти чотири плюс дванадцять шістнадцятих – це відняти чотири і відняти дванадцять шістнадцятих. Або можна розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінусу, і це те саме. Спочатку з цілими частинками розберемося, тобто буде це дев'ять мінус чотири, так і пишемо. дев'ять мінус чотири, додати. Оця одиничка, щоб можна було виконати віднімання, ми записуємо як шістнадцять шістнадцятих. Є. Далі плюс іще у нас сім шістнадцятих. І відняти, тоді у нас тут є дванадцять шістнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, дев'ять мінус чотири це буде п'ять. Додати. Бачимо, що знаменник у нас всюди однаковий. Переписуємо ті дії, які в нас є в чисельнику. Це буде плюс шістнадцять, плюс сім і мінус дванадцять. І все це буде шістнадцятих. І це дорівнює. Буде п'ять плюс шістнадцять плюс сім. Це буде у нас двадцять три. А двадцять три мінус дванадцять це буде одинадцять. Тобто плюс одинадцять шістнадцятих. І тоді цю суму можна записати як таке число, як п'ять цілих одинадцять шістнадцятих. Є. Різниця у восьмому тоді складає п'ять цілих одинадцять шістнадцятих. Переходимо до останнього дев'ятого завдання. Бачимо двадцять дев'ять сорок дев'ять п'ятдесят три мінус вісім сорок дев'ять п'ятдесят три. Записуємо ці мішані числа у вигляді суми. То ми пишемо, що це дорівнює двадцять дев'ять плюс сорок дев'ять п'ятдесят три відняти. Ну, а вісім цілих сорок дев'ять п'ятдесят три це буде вісім плюс сорок дев'ять п'ятдесят три. Ну що ж, і це дорівнює. Якщо нам треба відняти вісім плюс сорок дев'ять п'ятдесят три, то ми віднімаємо вісім і віднімаємо сорок дев'ять п'ятдесят три. То тоді, якщо ми групуємо цілі числа, то у нас буде двадцять дев'ять відняти вісім, додати сорок дев'ять п'ятдесят три.
І відняти сорок дев'ять п'ятдесят третіх. І це дорівнює двадцять дев'ять мінус вісім, це буде двадцять один. Додати. А сорок дев'ять п'ятдесят третіх мінус сорок дев'ять п'ятдесят третіх це буде нуль, бо це однакові дроби. То пишемо, що різниця буде дорівнювати нулю, і це буде дорівнювати двадцять один. Ну що ж, тобто в дев'ятому у нас різниця дорівнює двадцять один. Ну що ж, я вивів на екран всі дев'ять прикладів. Ви бачите, що доволі громіздко виконувати операції з мішаними числами. Ну і тим більше тут аж дев'ять прикладів. На цьому вправу завершено.